Олег Земнухов за освітою вчитель працює в лабораторії «Зелений хаб» на базі Поліського університету. Чоловік каже, що досліджує властивості конопель упродовж кількох десятиліть. Борщ з конопляної зелені, насіння та олії Олег розробляв місяць. Насамперед, каже чоловік, у кип'ячену воду він додає картоплю та доводить її до готовності. Далі блендером подрібнює зелену цибулю, щавель і петрушку та додає конопляні інгредієнти.
Перетерте і заморожені листя конопель. Грам 100.
Подрібнену зелень Олег кладе до каструлі, солить, перчить, додає конопляне насіння та підкислює соком лимону.
Саме головне – це конопляне насіння і конопляна олія. Для пісної страви вони додадуть всі поживні мікроелементи, жири. Це замінить м'ясо, сало. Це технічна конопля, яка абсолютно не має наркотичних властивостей.
Поки готувався борщ, Олег Земнухов розповів, що вирощуванням технічних конопель займалися його дідусь і бабуся.
Коли був голодомор, їх родина вижила завдяки коноплям. Вони пекли якісь там пиріжки, коржики. І оце, можливо, в мене закарбувалось, і я почав його досліджувати в різних аспектах і бачу, що це дійсно цінна культура.
Борщ готувався 30 хвилин.
Вперше куштую такий борщ, ні на що не схоже.
Олеся Сінчук, дружина Олега, розповіла, що коли вперше спробувала таку страву, з'явилася ідея написати пісню про борщ.
А сьогодні, друзі, я вас пригощу диво смакотою конопляного борщу, щоб ви навіть ложки не пускали з рук, дію, як заправський вправний кухарчук.
Що він вегетаріанський. І що він насичує надзвичайно так, начебто людина поїла щось таке більш щільне. І ну, така ніжна консистенція, ніжна ця олійка, воно ніби огортає своїм теплом, своєю такою ніжністю.
Конопля як специфічна культура понад 1500 напрямів має свого використання. І це не тільки те, що ми скуштували, але й безпосередньо з точки зору лікування, будівництва, одягу.
Після борщу Олег Земнухов пригостив конопляним печивом та заварив чай із сушеного цвіту конопель. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.